А давайте подивимось такий а, коротенький розклад, що між вами зараз відбувається. А, можливо, хтось себе впізнає, що між вами зараз відбувається. На таро, таро, <laughs> я приношу вибачення, на картах тридцять шість карти, циганські карти, ми подивимося, що між вами зараз відбувається. Туз пік, десятка, ага, дев'ятка. Що між вами зараз цікаво так відбувається? Між вами зараз відбувається процес стабілізації та гармонізації, де є позитивна матеріальна або емоційна динаміка, і існує такий, знаєте, велика можливість отримати задоволення від того, що є, і відчуття, що стосунки перебуватимуть на доброму рівні. От туз пік нам вказує на певний прорив або важливу істину, розуміння, яка допомагає рухатись вперед. Королева Бубей, Бубій надає стабільність та емоційної підтримки в стосунках. Ну, я так розумію, або це ви, або ви дивитесь на свого, свою даму. І це може бути валет, може вийти як сигніфікатор чоловіка, як сигніфікатор, так би мовити, дитини. Ще теж я хочу зауважити. В той час, знаєте, є емоційний розвиток або нові можливості для зростання почуттів між вами. От взагалі відносини виглядають стабільними, комфортними і є потенціал для їх подальшого розвитку на емоційному та матеріальному рівні. Тому що, дивіться, десятка бубей, дев'ятка бубей, дама бубей – це, це все про гроші, це про матерію. І е, таке враження, що у вас будуються стосунки більш такі от на матеріальному аспекті, це може бути ще а, відносини між чоловіком та дружиною, ну, тобто люди, які разом е, щось створюють, будують. От те, що відбувається між вами зараз. Напишіть, можливо, у когось цей розклад відігрався.